Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з інформаційної кампанії, яка проводилась останніми днями, власне, з метою попередити світ про плани окупантів щодо Запорізької атомної електростанції. Тому що про це говорив і президент України, про це багато було в медіа, повідомляли українські розвідувальні служби, що знають про плани окупантів, про те, що знаємо ми про те, що станція замінована, що окупанти можуть вчинити там якийсь теракт. Ну і після того, що вони зробили з греблею Каховської ГЕС, ми розуміємо, що вони ні перед чим не зупиняються. Так от, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба припускає, що Україна таки зуміла донести світові плани Росії. От наскільки така інформаційна складова могла бути справді важливою, що тепер Росія, ну, за припущенням Кулеби, змушена вигадувати якийсь новий план. Що ви про це думаєте?
Е, ну, дивіться, тут, е, знаєте, як відомому вислові Аль Капоне, добрим словом та пістолетом ти досягнеш більше, ніж добрим словом. Е, тобто тут повинна бути все ж таки публічна реакція і країн НАТО, і окремо Сполучених Штатів Америки стосовно подій, які відбуваються на Запорізькій АЕС. Тому що приблизно шість-сім місяців тому від Держдепу та від пана Саллівана були чіткі заяви щодо можливості застосування навіть брудної ядерної зброї. І там щодо Російської Федерації було попередження, що це матиме катастрофічні наслідки. Тому тут слід добиватися публічної позиції від НАТО в першу чергу, тому що згідно з їхніми нормативами радіаційне забруднення, хімічне забруднення, так бактеріологічне забруднення – це, це теж є нападом на територію країн НАТО. Тому в даному випадку повинна, ну, сподіваюся, що це на неофіційному рівні було донесено до російського керівництва, що вони будуть нести відповідальність за це всі, а не тільки потім показувати пальцем на Путіна, коли він піде з влади та в різний спосіб. Ну і багато чого. Тому сподіваюся, що це було донесено.
Сподіваємося, що це було донесено. Добре, давайте тепер про підготовку до саміту НАТО. Рішення про візит президента Зеленського на цей саміт ще не ухвалене. Речник президента Сергій Нікіфоров каже, що воно буде залежати від ситуації на полі бою. Ми розуміємо, що росіяни, в принципі, схиблені на різних символічних штуках і, власне, під час підготовки до саміту, оці дні перед самітом явно спробують щось утнути. Але Сам по собі цей саміт для нас дуже важливий. Додаємо ще й заклик президента Зеленського до Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів, типу, запросіть нас в НАТО, щоб це було чітким рішенням. От як, як ви оцінюєте, ну, таку риторику України, бо була раніше заява, що якщо ми там не отримаємо на саміті чогось важливого, то навіщо туди їхати Зеленському? От як ця риторика, вона працює, як ви гадаєте?
А, ну, я думаю, що воно працює. Ми повинні розуміти, що, скоріш за все, рішення ніякого не буде на цьому саміті на НАТО, який би говорив про те, що Україна буде вступати в НАТО. Це позиція Сполучених Штатів Америки, тому що адміністрація Байдена не хоче наражатися на критику зі, з боку зі своїх опонентів, що Америка та е, НАТО втягнуті в війну з ядерною державою. Тому ми повинні розуміти, що до виходів на кордони дев'яносто першого року фактична розмова про включення України в НАТО стояти, скоріш за все, не буде. Але е, сам факт, коли виходить це в публічну площину, дозволяє е, торгуватися. Знаєте, щоб якщо ви не хочете нас зараз приймати в НАТО, а є велика кількість країн, яка готова нас а, туди приймати, так, є там консенсус серед багатьох країн, то давайте в обмін.
Та навіть Франція вже стала лобістом України в цьому процесі, хоча дві тисячі восьмого вони з Німеччиною якраз стримували це, це бажання України.
Ну так, там є інтерес, там цікаві процеси в дійсності в Західній Європі відбуваються, тому що, тобто, є позиція вже Франції, це дуже добре в дійсності як ядерної держави та члена Радбезу ООН. А, і це дуже добре, тому що створюється оце тло, яке дозволяє говорити, що Україна може отримати пришвидшений вступ в НАТО, наприклад, за схемою як Фінляндії та Швеції. Тут головне зараз ми повинні розуміти, що Україна де-факто є вже членом НАТО, тому що ми її взаємодіємо і на рівні військового співробітництва, на рівні розвитку і багато чого іншого. Тут, я думаю, тактика нашого керівництва в тому, щоб вибити зараз якомога більше зброї, в першу чергу від наших, від наших партнерів, так? Тобто пришвидшити процеси по пришвидшити процеси передачі там тих самих літаків, атакамсів та іншої зброї, яка дозволить швидше і ефективніше Україні воювати.
Добре, а тоді ще одна історія про співпрацю, так, але вилізло в публічне поле, вилізла інформація, що до Києва таємно приїжджав директор Ц Р У, і він спілкувався з президентом Зеленським, і тепер уже президент Зеленський на це відреагував в інтерв'ю сі ен ен, каже, слухайте, ну, Моє спілкування з главою Ц Р У завжди має бути за лаштунками. У нас прекрасна співпраця, у нас немає секретів, бо у нас нормальні відносини, точніше навіть гарні відносини. І от, власне, те, що такі візити і те, що мало бути таємним, все одно вилазить в публічне поле. Це чиєсь недопрацювання, чи навпаки вирішили через якийсь час після візиту сказати, у нас тут був візит, ми тут про щось говорили. Як це працює?
Ну, дивіться, сучасний же світ достатньо прозорий, так, і приховати візити таких е, е, людей такого рівня достатньо важко, так, все рівно рано чи пізно воно стає відомим, або американській пресі стає відомим, тому що там же преса працює, е, і багато чого. Тому тут або краще визнавати той факт, що він все ж таки приїжджав, ну, якщо це зливи були, як я розумію, все рівно через американські джерела.
Ну так, Вашингтон-Пост на, на свої джерела посилався, не названі, звісно.
І тут так. Ну, так це ще раз говорить, що приховати в цьому світі, можливо, приховати зміст перемовин, це можна, так, це є таємною інформацією, а от сам факт візиту, це, звичайно, важко приховати. Тому, ну, тут, ну, позиція так, в дійсності, що все рівно перемовини відбуваються. Пан Бьорнс, він займає вже достатньо таку, я б сказав, русофільську позицію, як і пан Селіван. Я от читав його мемуари, «Невидима сила», по-моєму, називається. Він так достатньо такі русофільські у нього настрої були, ну, принаймні до початку війни. І там є така, знаєте, от спайка Селівана і Бьорнса, які більше розглядають як Китай головну загрозу для світу, а не, наприклад, Росію. Вони Росію так завжди намагаються розраховувати всі ризики, побоюючись те, що почнеться там розпад Росії, почнуться там заворушення, хто буде контролювати ядерну зброю. Але у України є вже залізобетонний аргумент в таких, на такі претензії, такі побоювання, що рейд Пригожина показав, що Росія згнила настільки, що вже зараз так вони не можуть контролювати деякі свої речі всередині країни. Ну, наприклад, доступ до той, до, до тих же ядерних сховищ. І тому тут є можливість тиснути в тому числі на різні угруповування в політикумі у Вашингтоні для того, щоб у них було менше аргументів говорити, що перемога України призведе якихось до катастрофічних наслідків. Ні, не призведе до катастрофічних наслідків, тому що Наслідки ці в Росії вже фактично настали.
Ну так, і власне я пам'ятаю цю їхню е, дихотомію, да, що якщо Росія зазнає ганебної поразки і розвалиться, то від цього виграє Китай. Якщо Росія не зазнає великої поразки, ну можливо там десь відійде і в принципі утримає статус-кво, то від цього теж виграє Китай, а Китай основна загроза, і тому відповідно, а що ж це за ситуація, коли в будь-якому разі за будь-якого результату Китай виграє. Напевно, треба якось переглянути суть запитання, і, можливо, якраз розпад Росії і не є таким страшним чимось для світу, як свого часу не став чимось страшним розпад Радянського Союзу. А власне про Пригожина і Вагнер. Пригожин оприлюднив чергову аудіозаяву, розказав про свій так званий марш справедливості і сказав, що це ж він, значить, проти зрадників був і зараз очікує на наступні перемоги на фронті. Ну і через більше ніж тиждень Шойгу відреагував на оцей типу заколот, сказавши, що все заспокоїлось тільки тому, що військові були вірні присязі, і, значить, тому не, не сталося кровопролиття. Оце, власне, що нам розуміти про ці, про, про ці заяви?
Е, ну, дивіться, Пригожин намагається зберегти обличчя, тому що в дійсності він як е, явище, от явище як політик е, потенційний, він в дійсності вже е, ну, зруйнований, е, тому що він фактично підвів тих, які за нього виступали, так, тих, які за нього пасивно все ж таки його підтримали, тому що я думаю, що рівень підтримки його був дуже високий навіть серед російської армії, серед губернаторів та всіх інших, і серед тих же вагнерів, яких він повів спочатку на Ростов, а потім на Москву. Тому він намагається якось себе проявляти, проявляти не стільки для того, щоб ну, мати якийсь вплив ще, а для того, щоб просто захистити себе. Тому що, думаю, що Пригожин розуміє, що ну, в російській системі влади він живим не може залишатися.
Ну так, і просто його заява про те, що будуть якісь чергові перемоги, він в Білорусі, причому, ну, невідомо чи справді, місце, звідки він записує ці свої звернення, теж невідомі. Його найманців, по суті, кого переписали до Міністерства оборони, кого роззброїли, що, що це за наступні перемоги, якщо в нього вже, ну, такого великого війська, по суті, не лишилося?
Ну, то, тому це такі натяки, знаєте, що я можу бути ще, це, знаєте, тут головним слухачем цієї промови, це, звичайно, поки що залишається Путін та угруповання, ну, провладне угруповання, щоб показати, що я можу ще бути корисним. Хоча я думаю, що корисним, звичайно, він не може бути вже їм, тому що він продемонстрував, що владу в Росії, ну, удар, який він наніс конкретно державі Росії, він в дійсності був величезним. І конкретно Путіну. Він продемонстрував, що Путін не є а, авторитетним лідером держави, особливо в такому мафіозному, мафіозній державі, як Росія. Тому що коли людина тікає з Москви і не, і не знаходиться на місці, вона показує, що вона, ну, по-перше, боягуз, так, і неспроможна, знаєте, є такий політологічний термін – вітальність режиму. Тобто режи, спроможність режиму боротися за власне, за власне виживання. Так от, Пригожин показав, що Путін не готовий боротися за власне виживання. А це створює велику ерозію влади Путіна всередині держави, в тому числі, тому що росіяни можуть, і еліти російські можуть вибачити все а, своєму лідеру. Те, що він там алкоголіком буде, те, що він буде а, бандитом, те, що він буде а, кривавою мразотою. Але вони не можуть вибачити, що якщо він буде слабким, і покаже цю слабкість, ну і смішним. Тому що після того, як вони з Пригожиним, ну, точніше, з Пригожином Шойгу потім нагороджували частини, які начебто захищали Москву, знаєте, в це, в це не повірили навіть затяті російські патріоти а, і відверто висміювали всю цю буфонаду, яку вони організували в Кремлі. А, тому, звичайно, що Пригожин намагається, ну, як я сказав, в першу чергу приховати свою, а, а, врятувати своє життя, так, і показати, що він може ще бути корисним, хоча я не знаю, яким, <laughs> чим він вже може бути корисним російському режиму. Він, в принципі, вже зробив все, що, все, що можливо для того, щоб послабити позиції Путіна.
Е, ясно. Ну і тепер, власне, про ще одне припущення, так? Е, справа в тому, що ми ж бачили неодноразово за всі ці роки від початку війни, що Росія окремо схиблена на імітації якихось демократичних процесів. Тобто вони навіть коли не контролювали значну частину, там, наприклад, Запорізької області, до обласного центру навіть не дійшли, але все одно влаштовували там, на, у Запорізькій області, в тому числі, якісь типу референдуми. Воно ніяке, але все одно, от формально вони вважають, що референдум відбувся, і це тепер, значить, і вони включили це до російської території. Зараз вони готуються до виборів.
на тимчасово окупованих територіях, але Елла Памфілова, це керівниця Центральної виборчої комісії Росії, вона вже припускає відстрочення, відтермінування цих самих виборів, бо у них, що ви думаєте, у них є припущення і у них є побоювання, що до вересня ці території вони вже геть не контролюватимуть, чи як це трактувати?
Ну, дивіться, в дійсності навіть те, що вони проводили так звані референдуми, коли там восени проводили, вони, знаєте, були зроблені навіть за російськими такими поняттями і канонами, вони були зроблені настільки штучно, що тут вони, я думаю, що вони не збираються теж ризикувати, тому що це, в принципі, для них немає ніякого значення такого великого, але коли йде війна на цих територіях, це, звичайно, що виглядатиме досить специфічно, м'яко кажучи, навіть за російськими мірками. І так, звичайно, що буде смішно, коли вони там когось пообирають, так, а вже там через місяць чи там протягом двох тижнів ця територія буде звільнена від окупантів. Тоді російська держава вчергово показує, буде показувати власну фейковість, так, і, а, і що з цим робити, умовно кажучи. Тому я думаю, що там багато процесів накладається, в тому числі, і вони, вони ну, поки поставлять на стоп, тому що це їм зараз не потрібно.
Угу. Добре, ну і є ще одна заява від глави військового комітету НАТО Роба Бауера. Він каже, що Україна не отримує сучасних винищувачів західних, поки не завершиться контрнаступ оцей. Я от не розумію, а як це може бути пов'язано? Якщо і на Заході є якісь завищені, умовно кажучи, очікування від українського контрнаступу, якщо Україні треба звільняти всі свої території, і тут у військовому комітеті НАТО кажуть, ну от ви тут поки повоюйте, значить, тим, що є, а от як повоюєте, то вже після контрнаступу і літаки отримаєте. Я не бачу тут логіки, може ви мені її поясните?
Ну, дивіться, це, ну, достатньо цинічна позиція деяких представників на Заході. Про це Залужний, до речі, в своєму інтерв'ю сказав, що а, е, нас змушують воювати, так, коли в такому форматі, коли самі країни НАТО ніколи в такому форматі не воювали, в першу чергу без переваги в повітрі. Тому цей процес, звичайно, що треба все рівно тиснути на кожну кнопку, так, у будь-якому разі. Це не закінчений процес. І, звичайно, вимагати авіацію. І ставити те в становище наших, ну, союзників, мабуть, так, для того, щоб вони все ж таки рухались в напрямку збільшення військової допомоги, саме авіа- авіаційної допомоги. Сподіваюся, що деякі країни зможуть надати літаки, Там же ж, в принципі, надання літаків залежить від трьох країн, так, які є безпосередніми виробниками цієї зброї. Звичайно, це Сполучені Штати Америки, тому що у них є велика кількість цих еф шістнадцять в різних країнах вони є на озброєнні. Друга країна – це Франція, у яких є, які виробляють літаки «Рафалі». У них навіть є застаріліші літаки, які достатні для нас, там ще міражі якісь там є і так далі. І третя країна в Європі, яка теоретично може надати Україні літаки, це є Швеція. Так, Швеція ж виробляє гріпени, це багатоцільові бомбардувальники, винищувачі.
Угу.
І там, до речі, теж навчання вже йде. І тут от цікаво, як от, от в цьому форматі хтось з цих країн все ж таки погодиться надати.
Говорили ми з Тарасом Загородним, це політичний експерт, говорили і про рух України до НАТО, і про складності, які на цьому шляху зараз існують. Ну і от свіже повідомлення про те, що Україна не отримає західні винищувачі, доки не завершиться контрнаступ. Цікава позиція від голови оборонного комітету НАТО.